Посмішка Януковича ціна.
Остановитесь!
Да, друзі, таке буває у монетах України. Зараз я розповім, що це, покажу, як відрізнити та скажу, скільки вона коштує. І так, друзі, це у нас п'ятдесят копійок дев'яносто другого року, так званий фальшак, тобто підробка. Це монета, яка була відкарбована не монет-, не на монетному дворі, а точніше у дев'яносто другому році монети чеканили на Луганському патронному заводі, але не суть. Це монета, яка була відкарбована десь у підвалі або гаражі на шкоду обігу. Так ось, друзі, чому саме посмішка Януковича? По-перше, ця монета має три назви: це Донецький фальшак, посмішка просто та посмішка Януковича. Я думаю, тут же зрозуміло, да? Хто не знає, Янукович був із Донецької області, та і ми, в принципі, знаємо, що це була за людина. Як відрізнити, друзі, цю монету? Дивимось у шосту грону. Ось ці чотири ягідки, вони розположені у вигляді улибки, посмішки. От із-за цього пішла назва. Посмішка просто або посмішка Януковича. Чому, друзі, Донецький фальшак? Тому що ці монети найчастіше знаходили у Донецькій області. І також пішла назва ж Донецький фальшак. Ціна, друзі, ціна такої монети зараз приблизно сто п'ятдесят, буває і двісті гривень. Монета недорога, тому що вона реально часто зустрічається. Не знаю, як зараз, але за весь час свого перебору, а це приблизно вісім років, я знайшов з десятка два. От із-за цього от така от невеличка ціна. Да і якість підробки, друзі, дуже і дуже якісна. Дуже якісно підроблений гурт, аверс та реверс. По реверсу тільки можна зрозуміти ось по цій гроні. Що я, чому я сказав, вони розположені у ві-, у вигляді посмішки. Тому що якщо ви візьмете звичайну монету і подивитесь, то тут вони розположені ось так. Три в ряд і одна зверху. Дивіться ще раз. Для порівняння показую. Внизу звичайна монета, вверху фальшак. Можете поставити на паузу, щоб гарно роздивитись. Такі монети дуже цікаві для нумізматів, друзі, але вони в основному купуються в кількості хоча б від трьох штук. Так що, якщо є або знайдете, то фото в Facebook. Силочка в шапці профілю.